Виконуємо, виконуємо підшивочний стібок хрестообразний. Для цього низ виробу підготували, заутюжили, заметали прямим зметочним стібком, підготували нитку з голкою з вузелком, так як це стібок постійного призначення. На розстоянні нуль цілих п'ять десятих міліметра від зрізу входимо голкою з ниткою знизу наверх, також зліва направо. Тепер під углом сорок п'ять градусів з основної тканини беремо одну-дві нитки. Одну-дві нитки і робимо стібок. На рівні п'ять міліметрів від зріза половина товщини тканини, тобто припуск. По лицю, бачите, нічого немає. Робимо стібок, затягуємо. Вже вирісовується хрестообразний вигляд. Тепер під углом сорок п'ять градусів з основ-, з основної тканини беремо одну-дві нитки, бачите, підталкуємо наперстку і закріпляємо. В одному сантиметрі два стібка, це точно должно бути. Таким чином у вас іде строчка хрестообразного підшивочного стібка, який можна використовувати для підшиву низу пальто, костюмів, низу спідниці з плотних та неосипаючихся тканин. Ось як він виглядає. Ось як виглядає стібок, який зробили дівчата. Таким же чином ви зробите на своїх образцях.